Те, на що так давно очікувала більшість українців, нарешті сталося. Співпраця з НАТО стала пріоритетним принципом зовнішньої політики України. Законопроект про скасування позаблокового статусу презентував міністр іноземних справ.
Цей закон дозволить нам використати всі належні нам за Конституцією, в тому числі за статтею вісімнадцять Конституції, можливості щодо здійснення зовнішньополітичного курсу відповідно до наших національних інтересів, до того, щоб захистити нашу незалежність, суверенітет і недоторканність кордонів.
В контексті російської агресії тривале перебування України в сірій зоні безпеки стало додатковим викликом для нашої країни. Відтепер Україна буде прагнути інтегруватися до євроатлантичної системи безпеки. Щодо цього депутати були єдині.
Відміну позаблокового статусу дозволить нам врешті-решт повестися з тими, хто є уособленням колективної безпеки, інтелігентності, поваги до прав людини і взагалі розвитку. Тому безапеляційно ми не маємо про що дискутувати.
Законопроект підтримала конституційна більшість депутатів. З необхідних двохсот двадцяти шести проголосували триста три. Ще невідомо, яким чином дане рішення вплине на долю анексованого Криму, але депутати не приховують оптимізму.
Я считаю, что так, непосредственно какого-то влияния на ситуацию в Крыму, конечно, это голосование иметь не будет. А стратегически Украина избрала правильный, избрала правильный путь, э, говоря о том, что мы отказываемся от внеблоковости, о том, что нашей целью является евроатлантическая интеграция, и мы понимаем, что возврат Крыма, ну, нам тяжело сделать без союзников, поэтому Украине нужно заручиться союзниками. И сегодня первый шаг в этом направлении сделан.
На законопроект очікує розгляд у другому читанні, але так чи інакше, сьогоднішній день для України історичний. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».